Нові тарифи підсадять на субсидії половину України. Вже із 1 квітня газ для населення подорожчає на 330%, опалення майже вдвічі, електроенергія майже на третину. Внаслідок цінового вибуху очікується суттєве збільшення кількості сімей, які будуть оформляти субсидії. За попередніми прогнозами, в Житомирській області ця кількість зросте втричі.
Якщо сьогодні таких сімей 59 тисяч у нас в області, то ми очікуємо, що дана кількість збільшиться до 200 тисяч сімей.
Під час обласної наради з головами райдержадміністрацій щодо надання послуг населенню з оформлення субсидій наголошували на тому, що за нарахуванням субсидій може звернутися кожен, хто вважає, що не може самостійно оплатити підвищені комунальні послуги. Обіцяють, що сьогодні людина може особисто після отримання заяви або декларації звернутися у відповідні органи або надіслати документ поштою. Таким чином, чиновники хочуть позбутися черг. Відповідні органи самостійно перевірятимуть доходи та будуть проводити розрахунок субсидій.
Якщо людина отримує заробітну плату, то в декларації вказується заробітна плата за мінусом податку з доходів фізичних осіб. І все. Тобто цей податок віднімається. Якщо людина отримує пенсію, то буде загалом пенсія зазначатися. Якщо людина отримує, наприклад, пенсію, зберігає її на депозитних рахунках, то маючи враховується відсоток за депозитами. Це обов'язково та інші доходи. В інструкції по заповненню декларації це все зазначено.
За видурені у держави субсидії, тобто призначені на підставі неправдивих даних про доходи, доведеться повернути вдвічі більше. Експерти зазначають, що зовсім скоро мало не півкраїни сяде на субсидії або просто перестане оплачувати рахунки за комунальні послуги. Що ж до Житомира, то місцеві жителі не вірять в те, що їм вдасться оформити субсидію.
Мне положена субсидия 400 гривен, так? И оно должно мне идти, эти 400 гривен мне, платят мне на мою, примерно, сберкнижку, я беру их сберкнижки и плачу по всем инстанциям стопроцентно.
Людина із сподіваннями великими заповнює паперчики і потім їй оголошують, що ваша субсидія дорівнює 12 гривням 30 копійкам. Якщо це буде пристойна сума, я низько вклонюся і прийму цей дар.
Или ешь, или плати. Я только на субсидии надеюсь, а иначе больше ни на что.
Бред сумасшедшего.
Чого?
Потому что ее не оформят никому практически. У нас у каждого есть какие-то причины, за которых нам не оформляют субсидию и находят повод отказать. Мы с этим сталкивались неоднократно.
Ну, я сомневаюсь просто. Но всегда какая-то надежда остается.
Ну, я надіюся. А що ж нам уже, як не вернуть субсидії, то що нам уже йти на кладбище? Получається так.
Ну, звісно, ні. Діло в тому, що я із села, ну навіщо вона мені? А потім же ж віддавати може прийдеться, так же ж.
Наразі розроблена дорожня карта щодо порядку надання житлових субсидій домогосподарствам області. А в селах голови сільрад мають по дворах обійти людей та запропонувати їм заповнити декларацію про доходи і витрати. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.